Привіт, народ! З вами, як завжди, Євген. Сьогодні ми з вами поринемо у три різні ігрові світи – Fallout, Control та Red Dead Redemption. І все це заради того, щоб трошки дізнатись про їхніх загадкових мешканців. Це історії про таємничих персонажів, навколо яких вирують одні лише фанатські теорії. І у цьому випуску я постарався зібрати все це докупи, тому вам залишається лише вирішити для себе, яка з теорій вам здається найбільш вірогідною. Тому не забувайте коментувати, бо я сподіваюся, у коментарях ви напишете ще більше своїх улюблених теорій про інших персонажів з інших ігор. Я, правду кажучи, із задоволенням зробив би ще не одне подібне відео. А поки що почнімо. Почну сьогодні з Ахті, бо, як на мене, це і справді чудовий приклад таємничого персонажа, навколо якого кружляють одні лише питання. Тому давайте спробуємо розібратись в тому, хто ж такий цей надзвичайний прибиральник Ахті, що працює у не менш загадковому бюро, де й відбуваються події цієї гри. З найпершої вашої зустрічі з прибиральником у вас в голові може скластися враження того, що Ахті веселий і доброзичливий дядько, який просто полюбляє вести дикуваті розмови. Він вже давно працює у бюро, але, враховуючи його посаду, навряд чи можна подумати, що Ахті знаходиться десь на верхівці харчового ланцюга щодо питань влади та управління в цьому закладі. Зрозуміло лише, що він фін, і те тільки через його акцент. Через своє минуле головна героїня Джесі відчутно тепло ставиться до Ахті, бо колись і сама працювала прибиральницею. Через це вона зовсім не проти іноді навіть допомогти Ахті з деякими його справами, наприклад, спалити зайве сміття чи прибрати щось деінде. Але знову ж таки, таке уявлення про себе створює тільки зовнішня оболонка, тому що персонаж Ахті набагато глибший і куди загадковіший, ніж здається на перший погляд. Не дивлячись на повне блокування будівлі бюро, саме Ахті впускає Джесі всередину, а це, судячи зі слів інших персонажів, неможливо. Подібне право на зняття блокування має лише директор бюро, тому і без особистого дозволу директора ніхто не може ні зайти, ні вийти з будівлі. При цьому у вашій з ним розмові ви дізнаєтесь, що Ахті планує взяти відпустку і відправитись на свою батьківщину у Фінляндію, що так само неможливо, бо знову ж таки для цього треба мати окреме розпорядження з дозволом від директора. Під час вашого знайомства прибиральник також називає Джесі своєю новою асистенткою, каже, що їй не варто хвилюватись з приводу цієї роботи у бюро. Так, наче він вже знає, що Джесі приймуть на роботу, що Рада, так називається міжпросторова сутність, яка контролює бюро, уже прийняла Джесі. А що також цікаво, Ахті абсолютно спокійно пересувається по будівлі бюро, прибирає там і при цьому жодним чином не піддається на вплив ісів. Іси – це ворожа паранормальна сила, що саме захопила і ледь повністю не знищила частину бюро. У якийсь момент під час завдання «Фінське танго» ви зустрінете прибиральника у самій глибині старшої будівлі. У невідміченій на карті зоні туди приведуть вас видіння Ахті. Усі думки прибиральника про його батьківщину, тому ви будете бачити кадри з лісами і морем. Він нагадає Джесі про важливість іноді брати перерву, так би мовити, провести дихання, і передасть дівчині як подарунок свій касетний плеєр з піснями гурту The Old Gods of Asgard.
А це вже вдвічі цікаво, і ось чому. По-перше, The Old Gods of Asgard – це гурт з гри про Алана Вейка, і зараз це зовсім не таємниця, що ці два ігрових всесвіти між собою поєднані. По-друге, сам по собі плеєр прибиральника також непростий. Він має в собі якісь невідомі таємничі сили, які пізніше навіть допоможуть Джесі у проходженні непрохідного лабіринту. Невідомо лише, чи наділив такими властивостями цей плеєр сам Ахті, чи плеєр – це ще один з предметів сили, які часто зустрічаються у цьому бюро. Агенти бюро навіть якось намагались записати Ахті і його роботу на відеокамеру, хоча записи про це закриті таємницею, але при перегляді матеріалу вони звітували, що відеоряд на плівці був дуже викривленим і пошкодженим, що знову натякає на невідому силу навколо прибиральника. А вже після того, як Джесі стає новим директором бюро, Ахті говорить про те, що не помилився з вибором, взявши собі в помічницю таку хорошу асистентку. І це не дивлячись на те, що дівчина сама, як директор, має вочевидь куди більше повноважень та й взагалі точно вище за рангом. Через це і з'являється думка про те, що Ахті щось куди більш могутніше, ніж простий прибиральник. Натяки на це можна було помітити ще за першої вашої зустрічі. Ахті абсолютно точно володіє якимись телепатичними здібностями, бо він очевидно чує внутрішні монологи Джесі і навіть на них реагує.
I've done enough night shift loner jobs to know it makes us come off weird. Ahti the janitor is a friendly face in my book.
Better than somebody with no face at all. <laughs> Think about it. No face.
Але як він це робить? Хто такий цей Ахті? Якщо провести невеличке дослідження фінської міфології, можна дізнатись, що є два відомих персонажі на ім'я Ахті. Перший – просто культурний герой, у якого декілька імен, другий – це бог моря. Але обидва варіанти не дуже пасують нашому загадковому прибиральнику, бо герой Ахті був шибайголовою, який в кінці кожної історії частіше за все помирав, в той час як бог Ахті був жорстоким і дратівливим. Та є інший цікавий момент, який може бути натяком на сутність Ахті. У старшій будівлі можна знайти символи світового дерева Ігдрасіль зі скандинавської міфології. Грубо кажучи, скандинави уявляли собі всесвіт саме у вигляді цього дерева. І саме поряд з цими символами з'являється Ахті, що, як на мене, навряд чи є простим збігом. Водночас Ахті взагалі може бути не з цього всесвіту. Він міг потрапити до бюро через так званий поріг, саме такі пороги відкривають ходи до інших світів. Це також могло б пояснити, звідки у прибиральника взявся той незвичайний плеєр, наділений могутніми силами. Або ж, і це ще одне або, Ахті уособлює таку собі псевдофізичну форму самого бюро. Хоча мені більш за все імпонує теорія, що Ахті якимось чином пов'язаний саме зі скандинавською міфологією. На це вказує і касетний плеєр з піснями The Old Gods of Asgard, але чи так це насправді?
Хто його зна? Поки ви у себе в голові намагаєтесь переварити та зібрати докупи цю трошки хаотичну, заплутану, але все ж, сподіваюсь, цікаву інформацію, я маю подякувати чудовим меценатам, які роблять ці відео взагалі можливими. Це неймовірні підписники на Patreon, а також просто добродії, які підтримують цей канал іншими способами. Імена цих людей ви саме зараз бачите десь на екрані. Безмежно подяка усім небайдужим, в тому числі, звичайно, і простим глядачам та підписникам, які залишають коментарі під відео, тиснуть вподобайки, розповідають про нові відео друзям та знайомим. Знайте, що все це не даремно і це дійсно дуже допомагає на Ютубі. Для тих же, хто хотів би долучитись до меценатів каналу або просто хоче побачити своє ім'я у відео, підтримати мою діяльність можна як через Patreon, так і через Mono та PayPal. Усі реквізити є десь на екрані та у описі під цим відео. Та найголовніше зараз, звичайно, це підтримка нашої армії, ЗСУ, волонтерів та інших найкращих людей, які з кожним днем наближають нашу перемогу. Посилання на перевірені фонди також є у описі під цим відео. Наступним героєм цього відео буде таємничий незнайомець з серії ігор Fallout. Він з'являється буквально у кожній частині, починаючи з першої і закінчуючи останньою на цей момент Fallout 76. І за всі ці роки змінився лише його вигляд. Якщо у перших двох іграх він нагадував персонажа з фільмів про шаленого Макса, то у наступних частинах він більш схожий на такого собі класичного детектива 40-х років. Але при цьому його роль за минулі роки так і залишилась незмінною. Він так само в абсолютно випадковий момент може виникнути немов ні звідки і допомогти вам у битві з вашим ворогом. Після чого він так само несподівано просто зникає. І все це відбувається під доволі незвичайний гітарний риф, який грає на фоні. У Fallout 4 гітару чомусь замінили на піаніно, але суті це не змінило. То хто ж він такий і навіщо це робить? Навіщо вам допомагає? Трохи більше інформації про цього персонажа з'явилось у Fallout 4. У грі справою таємничого незнайомця займається детектив Синт на ім'я Нік Валентайн. Під час своїх досліджень Нік дізнався, що такі несподівані появи незнайомців відбуваються по всій Америці вже багато років. Саме через це детектив вважає, що незнайомець навіжений аморал. А все через те, що незнайомець може допомагати у бою як персонажам з гарною кармою, так і справжнім поганцям. Наче йому абсолютно неважливо, у кого саме полетить наступна куля з його магнума. Окремо треба відмітити, що якщо ви зустрінете незнайомця, граючи у парі з Валентайном, останній буде це коментувати.
That was him, the stranger. He was right here. Where'd he go?
Як я вже казав, у перших частинах Fallout таємничий незнайомець виглядав інакше, але вже з третьої гри незнайомець починає носити капелюха та пальто. Ще більше змін він зазнає в четвертій частині, де замість молодого хлопця ви бачите вусатого дядьку. Але саме це і породжує інше питання, чи одна і та сама це людина.
До цього ми ще прийдемо, але спочатку треба дізнатись про минуле таємничого незнайомця. І найкращою нашою зачіпкою буде персонаж на ім'я Самотній мандрівник The Lonesome Drifter з гри Fallout New Vegas. Його можна знайти в пустелі обабіч дороги під велетенським рекламним щитом. Поряд з ним також лежить гітара, про яку ви можете трохи його розпитати. Гітара – це єдине, що залишив йому батько перед тим, як покинути свою дружину і сина. З сім'ї він пішов давно, тому мандрівник навіть не пам'ятає свого батька. Хіба що тільки з розповідей його матері. Вона називала чоловіка загадковим хлопцем, який постійно перебував у якихось секретних подорожах. Тобто навіть для матері батько мандрівника завжди залишався трошки незнайомцем. Вловлюєте? Загадковий хлопець, незнайомець. Дуже схоже на нашого таємничого незнайомця. У цій же розмові ви можете дізнатись вік мандрівника. Йому 28. Трошки далі це допоможе нам вирахувати рік його народження. А ще, і це також важливо, раджу мати при собі другорядний квест під назвою Talent Pool та високий рівень навички торгівлі, які допоможуть виміняти у самотнього мандрівника старий пістолет його батька під назвою Таємничий Магнум. Це одна з найпотужніших бумпалок у грі. Якщо ж такого квесту у вас немає, або рівень навички торгівлі нижче 50, то забрати пістолет завжди можна і більш варварським способом. Головне тільки те, що під час того, як ви дістаєте та ховаєте цю нову зброю, на фоні буде чутно знайомий гітарний риф. А якщо порівняти пістолети зі зброєю в руках таємничого незнайомця, ви помітите, що вони ідентичні. Все це явно вказує на те, що самотній мандрівник і справді може бути сином того самого загадкового незнайомця. А знаючи, скільки років сину, ми також можемо приблизно вирахувати, скільки років незнайомцю. Відомо, що події у Нью-Вегасі відбуваються у 2281 році. Це означає, що мандрівник народився десь у 2253. У Fallout 3 та Fallout New Vegas таємничий незнайомець виглядає однаково, але це не дивно, бо події у Fallout 3 відбувались лише за 4 роки до подій у New Vegas. Головне тільки те, що тут незнайомець на вигляд дуже молодий, наче йому не більше 30. Тому, якщо він дійсно звичайна людина, син у нього з'явився у дуже ранньому віці. Навіть якби йому було на той момент 18, то у New Vegas він все одно був би вже 46-річним чоловіком. Не дуже схоже на правду, як думаєте? Але ж у Fallout 4 незнайомець і справді виглядає куди дорослішим, років на 50 точно. Враховуючи, що події у Fallout 4 відбуваються через 10 років після Fallout 3, то тут йому має бути якраз десь 56. Але знову ж таки, все це можна порахувати виключно, якщо просто припустити, що син у нього з'явився у 18. Та якщо ці візуальні відмінності ще можна списати на графічні аспекти самої гри, то з першими двома частинами Fallout це вже не пройде. Події Fallout 1 відбуваються у 2161 році, за 126 років до подій Fallout 4. Так довго люди точно не живуть. То як це можна пояснити?
Найстарішою людиною у лорі Fallout, що всі свої роки життя перебував при тямі та не знаходився у гіперсні, є Лоренцо Кебот. Він народився у 1835-му і йому більш як 400 років. Але живе він так довго лише тому, що знайшов якийсь древній і, скоріш за все, позаземний артефакт, що вплинув на його біологічну структуру. Цілком можливо, що незнайомець, точно як і Лоренцо, знайшов подібний артефакт. Проте варто також знати, що Кебот через довготривалий вплив такого артефакту з часом збожеволів. Саме за божевільного вважає незнайомця детектив Валентайн. Він з'являється ні звідки, вбиває абсолютно кого завгодно, а до цього ще й покинув свою сім'ю. Хоча, знову ж таки, серед теорій Валентайна є й такі, в яких незнайомець може бути гулем, можливо, гулем з мінімальними пошкодженнями радіацією, та чи взагалі можливо щось подібне? Як на мене, варіант з гулем найменш реалістичний. За іншою теорією, незнайомець сінт. Можливо, він таємно співпрацює з інститутом, і оця його здатність з'являтися та зникати просто одна з якихось технологій. Це могло пояснити його довге життя, проте не пояснює, звідки тоді у нього син. Хіба що самотній мандрівник і справді не його син. Ця теорія, як на мене, теж не дуже. Єдиний варіант, що залишається, полягає в тому, що існує не один таємничий незнайомець, їх декілька. Це могло б пояснити, чому у перших частинах Fallout він виглядає інакше, а також чому там він міг бути як чоловіком, так і жінкою, в залежності від статі головного героя. З часом, з якоїсь невідомої причини, цей незнайомець помер або, можливо, його викрали, він просто зник, і про нього більше ніхто не чув. Аж поки у 2253 році звичайний хлопець з Монтани, що завів собі сім'ю, був порядним чоловіком, добрим батьком, працюючи одного дня у шахті, не знаходить дещо незвичайне, якийсь артефакт. Тільки но він торкнувся своєї знахідки, як артефакт моментально і назавжди змінює його особистість. Він кидає сім'ю, залишає все, що в нього було, і вирушає в подорож. Артефакт не тільки змінює особистість незнайомця, але й наділяє його особливими силами. По-перше, він не старіє. По-друге, він може набагато швидше пересуватись у просторі, можливо, навіть вміє телепортуватись. І по-третє, усі його постріли вбивають з першого ж разу. Пригадайте дивака Лоренца, він мав телекінетичні здібності. Незнайомець, наприклад, так само міг би перенаправляти ці свої нові сили у свій магнум, звідси і one-shot kill, як то кажуть. Тільки от у ваших руках цей магнум, хоча й залишається потужною зброєю, не вбиває ваших ворогів з одного пострілу, бо весь секрет не в пістолеті, а в руці, що його тримає. У незнайомці. Артефакт так само міг змінити його психіку, як колись Лоренцо перебив цілу орду гулів через звичайну цікавість, так і незнайомець може вбивати кого завгодно. Хороших людей чи поганих, йому байдуже, бо він більше не той звичайний сім'янин з Монтани, він дещо інше. Але чи так це насправді? Чи правдива ця теорія про древній позаземний артефакт? Як на мене, вона і справді звучить найбільш раціонально, дуже схожа на випадок Лоренцо Кебота.
Але що думаєте ви? Наостанок спробую розповісти вам про дивного чолов'ягу з ігор Red Dead Redemption. У першій частині RDR цей чолов'яга один з багатьох випадкових пересічних, яких може зустріти головний герой Джон Марстон, із яким пов'язана серія другорядних завдань під назвою «Я тебе знаю». Самі ж завдання складаються з трьох різних зустрічей Марстона і чолов'яги, під час яких перед вами виникає складний моральний вибір, який треба буде зробити. Під час останньої такої зустрічі Джон зірветься і кілька разів вистрелить прямо у дивного чолов'ягу. Але той навіть і вухом не поведе, сказавши, що багато хто вже намагався це зробити. Кулі проходять крізь нього наче через пустоту, після чого дивний чолов'яга зникає прямо на очах у Марстона.
See you around, cowboy. Damn you! Yes, many have.
Це була дуже дивна серія квестів, яка породила купу теорій про походження цього дивака, але ще дивнішим цей персонаж став після виходу другої частини Red Dead Redemption. Маю нагадати, що ігри Red Dead Redemption йдуть не в хронологічному порядку. Перша гра розповідала історію Джона Марстона у 1911 році, у той час як друга частина була про Артура Моргана і відбувалась у 1899 році. Тобто справжня перша поява чолов'яги відбувається вже не по сюжету чи другорядній місії. У грі це більше схоже на частинку так званого environmental storytelling, коли історію розповідає вам виключно навколишнє середовище. Така собі великодка з лором, яку доволі запарно активувати. У лісних хащах на сході від поселення Роуд серед боліт і крокодилів можна натрапити на самотню хатинку. Судячи з усього, як мінімум якийсь проміжок часу саме тут і проживав дивний чолов'яга. Великодка тут складається з 5 фаз. У перший ваш візит всередині дому все виглядатиме ось так. Купа свічок, якісь черепи, написи на стінах, а головне – циліндр на вішалці та мольберт з розпочатою картиною. Кожен ваш наступний візит у будинок буде змінювати картину. Між візитами треба почекати приблизно 3-5 ігрових днів. На другий і третій ваш візити риси і деталі на картині ставатимуть більш чіткими, наче хтось насправді приходить сюди малювати. Та найцікавіше буде саме на четвертий ваш візит. Річ у тім, що перші три фази можна активувати, граючи як Артуром, так і Джоном, та тільки на фінальну фазу, тому що фінальна фаза активується лише під час епілогу. Перше, що кидається в очі, це завершена картина, це портрет самого дивного чолов'яги. А якщо вам пощастить, у дзеркалі зліва За спиною Джона ви помітите і самого чолов'ягу. Він просто стоїть там, дивиться, наче і не на вас, але виглядає дуже ефектно. Якщо спробувати на нього наштовхнутись, Джон просто пройде наскрізь нього, наче дивака там і немає. А варто вам подивитись назад, чолов'яги як і не було. П'ята фаза великодки – це ваш п'ятий візит, на який у будинку зникає все, що хоч якось нагадувало про чолов'ягу. Але як це можливо? Чому його не беруть кулі? І як він може одночасно бути у дзеркалі та не бути безпосередньо у вас за спиною? Хто він такий? Почнімо з теорії про те, що дивний чолов'яга ззовні дуже схожий на персонажа Джозаю Трелоні. Звідси витікає купа теорій про те, що це одна й та сама людина. Наприклад, Трелоні, певно, єдиний персонаж з гри, чия доля після титрів так і залишається нерозкритою. Більше того, він єдиний член банди, що жодного разу не з'являється під час титрів. По сюжету Трелоні відомий тим, що постійно кудись зникає, іноді він пропадає місяцями. Також Трелоні єдиний з небагатьох членів банди, що живе не у таборі і у якого немає жодної спільної місії з Джоном Марстоном. Немає навіть сцени, де вони були б разом. Це могло пояснити, чому Джон не впізнає чолов'ягу у першій Red Dead Redemption. Граючи Артуром, Трелоні у місіях постійно говорить про те, що хоче вирішити все без насилля. Тільки от зазвичай виходить все навпаки, і в результаті Трелоні не бере участі у жодній з перестрілок. Так, наче він просто спостерігає за бандою і дивиться, який моральний вибір вони зроблять на цей раз. Дуже схоже на поведінку дивного чолов'яги у першій грі. До цього також можна додати діалог, який можна почути у таборі. На питання, звідки він родом, Трелоні каже: з місяців Юпітера. Це можна сприймати як завгодно, але очевидно одне: він явно щось приховує. Але все це тільки частина теорії про те, що Трелоні і дивак одна й та сама людина, бо є й інші версії. Наприклад, що дивний чолов'яга ніхто інший, як сам диявол. Але не звичайний диявол, а якась його дивна інтерпретація, можливо, на його створення надихнув розробників Сатана з роману Марка Твена, замість того, щоб якимось обманом чи навіть просто силою забирати у людей душі і відправляти їх у пекло, він дає їм останній шанс, redemption, так би мовити, спокуту. З діалогів та навіть написів у будинку з картиною ми можемо дізнатись, що цей дивак безпосередньо причетний до спалаху чуми у Армаділо. Він запропонував жителям спокути свої гріхи, можливо, врятувати себе, проте жителі просто проігнорували його. За це диявол напустив на місто мор. Фото дивака, до речі, можна помітити за спиною продавця у магазині Армаділо, хоча той навіть не певен, звідки взагалі взялась ця фотографія. А Джон навіть скаже, що людина на фото здається йому знайомою, хоча, знову ж таки, сам Джон безпосередньо ще не зустрічався з диваком. Серед написів в домі дивака є також вишкрябаний на столі віршик про Джиммі Брукса, чию долю ви також вирішуєте у одній з місій. Залежно від вашого вибору зміниться також і напис на столі. Тут же є і згадка місії «Я тебе знаю», яка хронологічно ще тільки має відбутись. Лише у 1911 році дивний чолов'яга вирішив нарешті перевірити і самого Джона Марстона. Подивитись, чи справді він спокутував свої гріхи. Він дає Джону завдання «Я тебе знаю», по якому ви безпосередньо маєте зробити вибір, кого рятувати а кого ні, чию долю залишити в руках диявола. Саме тому їхнє останнє місце зустрічі у грі дуже важливе. Тут буде здоровенний спойлер до першої Red Dead Redemption, але, на жаль, без цього ніяк. Востаннє зустрічаються ці двоє на місці, де у майбутньому має знаходитись могила самого Джона. Тобто дивак уже тоді знав долю ковбоя і просто вирішував для себе, що ж варто зробити з його душею – забрати собі чи залишити у спокої та відпустити. Тобто все це залежить тільки від вашого рішення допомагати комусь у грі чи залишити на призволяще. Як на мене, вся ця теорія про диявола звучить куди більш переконливіше. У чолов'яги, безперечно, є якісь паранормальні здібності, в той час як версія Трелоні тримається тільки на візуальних збігах. Джозайя був звичайним боягузом, що просто уникав сутичок та будь-яких ускладнень. Але ж це тільки моя думка. Пишіть усі свої ідеї в коментарях. Взагалі пишіть усе, що думаєте про цих персонажів, про пов'язані з ними теорії, наскільки вони вам здаються реалістичними. Можливо, у вас є свої думки. Не соромтесь ними ділитись, впевнений, не одному тільки мені все це буде дуже цікаво почитати. А там, хто зна, може, якісь ідеї для наступних відео будуть. Але поки що це все на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.